Людей дивує, чому інші купують в передмісті, коли ж стільки нерухомості в Києві. А я розповім, що сьогодні люди орієнтуються на принцип п'ятихвилинного міста. Це означає, що не обов'язково жити в місті, але всі послуги, всі сервіси, все, що вам необхідно, має бути на відстані п'яти хвилин пішки. Так от, нові Ж К в передмісті дають такі можливості. Тобто там, по-перше, всі люди купили квартиру, тобто вони платіжоспроможні. Це не спадкоємці, це ті люди, які заробили гроші і витратили їх на нерухомість. А отже, вони йдуть в сусідні супермаркети, вони йдуть в перукарні, і ця інфраструктура розбудовується. А в Києві ж і досі існують такі райони, де в цілому квартири коштують не дорожче, ніж передмістя, але таких сервісів немає. І тому для сімей з дітьми вони некомфортні. Тому навіть ті покупці, для яких принципово Київ, все ж таки потім обирають квартиру або біля метро, або обирають ті локації, де є інфраструктура. Тому сьогодні навіть не стільки передмістя чи Київ, а саме район з розвиненою інфраструктурою, з принципом п'ятихвилинного міста найбільш популярний і затребуваний.